Ласкаво просимо на наш канал. У сьогоднішньому відео поділюся дуже смачним рецептом торта без випічки. Вам обов'язково сподобається. Спочатку приготуємо крем. У миску для збивання я виливаю дуже добре охолоджені вершки. У мене жирністю 35%. Тоді збиваємо їх добре до ось такої пишної піни. Додаємо варене згущене молоко і знову добре збиваємо. Ось таким має вийти крем. Приготуємо пропітку. В миску з гарячою водою я додаю розчинну каву. Добре розмішую і залишаю, щоб охолонуло. Для того, щоб пришвидшити цей процес, я ставлю миску з кавою в миску із льодом. Тепер будемо збирати торт. Я взяла ось таку форму із бортиками. Беремо печиво, яке називається тоштада. Вмочуємо його у каву і викладаємо у нашу форму. Зверху змазуємо кремом. І так робимо до закінчення інгредієнтів. Кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Щоб прикрасити торт, я взяла шоколадну пасту, трошки розтоплю її. Викладаю в кондитерський мішок і буду зверху прикрашати торт.
Ставимо у холодильник на декілька годин або на ніч. Цей рецепт дуже легкий та швидкий у приготуванні. Якщо ви приготуєте один раз, я впевнена, будете готувати завжди. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!